Вітаю вас, малята, у нашому садочку. Кожного ранку ви йдете до садочка, щоб поспілкуватися, погратися, навчитися чомусь новому і весело провести свій час. Вас зустрічають ваші вихователі. Чи добре ви знаєте, хто ще є у дитячому садку і що вони роблять? Давайте пограємо у гру. Чи є діти у дитячому садочку? Ну, звісно, як же садочок без дітей? Чи є вихователі у садочку? Так, вони чекають на вас кожного ранку. Професія космонавта. Чи потрібна вона в садочку? Вірно, не потрібна. Чи є в садочку прибиральниця? Так, вона підтримує чистоту і порядок у дитячому садочку. Чи працює у садочку вчений дослідник? Правильно, такої професії у дитячому садочку немає. Чи є альпініст? Вірно, немає. А музичний керівник? Музичний керівник є в дитячому садочку. Він розучує з вами пісні, танці, а також допомагає готуватися до свят. Професія капітана є в дитячому садочку? Молодці, все вірно. А професія кухар? Так, звісно, є. Кухар готує для дітей корисні і смачні страви, щоб діти росли здоровими. Чи є в дитячому садочку директор? Без директора нікуди. Він дивиться за порядком у всьому садочку. Чи є у садочку швачка? Так, швачка допомагає шити костюми на дитяче свято. Чи потрібна гадалка у дитячому садочку? Ні, вона там зовсім не потрібна. А ось двірник. Без двірника на вулиці було б дуже брудно. Чи є у дитячому садочку медсестра? Так, вона завжди прийде на допомогу, коли ви впали і щось пошкодили собі. Поліцейський потрібен у дитячому садочку? Вірно, не потрібен. Чи є праля у садочку?
Вірно, праля пере і прасує білизну. Молодці, діти, ви всіх назвали правильно. Наш садочок чекає на зустріч з вами кожного дня. До зустрічі, малята!